Він був ворогом народу і в'язнем трудових таборів, де пройшов через численні поневіряння та випробовування, але разом з тим запустив першу міжконтинентальну балістичну ракету та штучний супутник, а головне, відправив у космос Юрія Гагаріна, довкола якого совєтська пропагандистська система збудувала величезний пласт комуністичних міфів. Гагарін був обличчям космічної потуги, але в тіні її мозком залишався українець Сергій Корольов, без якого совєтської космонавтики просто не існувало б.
Желаю вам доброго полета!
Як так сталося, що у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році перша пісня, яка пролунала у космосі, була українська. Українська у виконанні українця, але на совєтському кораблі «Восток чотири». Глибокий символ, що не лише прогрес, але й українська культура здатна сягнути вершин.
Я на небо та й думку гадаю.
Як навіть і в завоюванні космосу Кремль проявив свій імперський шовінізм, адже з шістьох претендентів на перший політ найкращу фізичну та психологічну підготовку демонстрував українець Павло Попович, але в результаті туди відправили чисто російського хлопця Юру Гагаріна. Бо слова і запевняння про дружбу народів красиві й потрібні, але шлях у космос мав прокласти чистокровний росіянин.
Товарищ первый секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, председатель Совета министров С С С Р, рад доложить вам, что задание Центрального комитета Коммунистической партии и Советского правительства выполнено.
Друзі, вітаю! З вами канал TheДокументаліст. І сьогодні ми розповідаємо, як українці, інженери та космонавти допомагали С С С Р розбудовувати космічну галузь, вкладали туди свій талант та енергію, але пізніше їхні імена та походження імперія старанно замовчувала, мовляв, це досягнення усього совєтського народу. Перш ніж перейти до перегляду, підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски, і обов'язково поставте дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. В такому випадку ви завжди будете з нами, бо вони створювали міфи і приховували правду, а ми їх розвінчуємо. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, серпень, дата, яка назавжди увійде не лише в історію української, але й світової космонавтики. С С С Р організовує перший у світі груповий політ космічних кораблів. одинадцятого серпня з космодрому Байконур стартує корабель «Восток-три» з космонавтом Андріяном Ніколаєвим. Наступного дня у небо здіймається «Восток чотири» під управлінням українця Павла Поповича. Усе координує головний конструктор ракетно-космічних систем С С С Р Сергій Корольов.
До сміливого експерименту, який ставить Москва, прикута увага усього світу, адже такого раніше ніхто не робив. Чому? По-перше, совєтські інженери зуміли вивести два кораблі на практично ідентичні орбіти. У космосі відстань між ними була мінімальною – п'ять-шість кілометрів. Пілоти могли встановити візуальний контакт, фотографувати одне одного та обмінюватися радіосигналами. Пізніше українець згадував це так. Вийшли на орбіту, одразу його корабель побачив. Між нами було кілометра чотири. Андріан почав: «Беркут, я Сокіл, як мене чуєш?» Я йому: «Я не тільки тебе чую, я тебе бачу, ти праворуч від мене летиш, як маленький місяць». По-друге, про це не говорили на широкий загал, бо преса розповідала хіба що про мирне освоєння космосу. Однак подвійний політ комуністична імперія організувала не просто так. У такий спосіб у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році тестували можливість знищення ворожих супутників. Відтак «Восток-три» був гіпотетичною ціллю, а інший корабель грав роль перехоплювача. Ось перша сторінка популярного журналу «Крокодил» за серпень того ж року. На ньому білий голуб в оточенні кораблів і надпис «Ескорт миру», хоча про жоден мир не йшлося, проект був повністю військовим. Посилена підготовка до польоту почалася за півроку. Усе безпосередньо контролював перший секретар С С С Р Нікіта Хрущов, який просив прискорити старт якомога швидше, щоб втерти носа американцям. Ну і це було закономірно, бо в той час Кремль перебував в ейфорії і прагнув усе нових та нових звершень. Нагадаю, що лише рік перед тим першою людиною, яка підкорила космос, став росіянин Юрій Гагарін. Ще раніше саме С С С Р зумів запустити штучний супутник. З одного боку, це продемонструвало технологічну перевагу Кремля, а з іншого дало старт космічним перегонам між Москвою та Вашингтоном. Більш детально ми обов'язково розповімо про це пізніше. Також ви почуєте, яку роль у розвитку галузі зіграли наші земляки з різних регіонів України. Отже, груповий політ. Як я вже і казав, на борту корабля «Восток-три» чуваш за національністю Андріан Ніколаєв. «Восток-чотири» пілотує наш земляк, уродженець Узина, що в теперішньому Білоцерківському районі Павло Попович. Він четвертий у світі космонавт, який здійснив політ у відкритий космос. Четвертий у світі і перший серед українців. В притаманній для себе манері Москва розкручує довкола події масштабну пропагандистську кампанію. Мовляв, ми перші у всьому, ми підкорили космос, ми запустили супутник, ми високотехнологічна і розвинена країна, де мешканці усіх республік неймовірно дружні, а шанс на професійне зростання має кожна національність. Бо ось, дивіться, навіть у груповому космічному польоті залучені чуваш і українець, зоряні чи небесні брати, як поетично охрестили їх пропагандисти.
Приветствую вас, товарищ Попович, Рад, так сказать, бодрому звучанию вашего голоса и вашему заявлению, что у вас состояние здоровья отличное, и вы готовы выполнить любое поручение, которое вам будет дано правительством. Поздравляю вас и желаю вам неиссякаемого хорошего, доброго здоровья. Большое спасибо, Никита Сергеевич.
Якою насправді була політика Кремля і як навіть тут він демонстрував свій расизм, ви почуєте трішки пізніше. Ми обов'язково повернемося до цього. Отже, політ. Українець Павло Попович у відкритому космосі. Пізніше свої враження він описуватиме так. Уявіть, космічна ракета з установкою має п'ятдесят метрів, під людиною знаходиться двадцять мільйонів кінських сил, а ти сидиш на самісінькій верхівці всього цього. І все воно будь-якої миті може гепнути так, що навіть мокрого місця від тебе не залишиться, а в космосі навіть невеличкий метеорит призведе до катастрофи. Тут достатньо, щоб він важив бодай один грам. Нас рятує за таких умов лише закон збереження енергії. Коли літав, згадував Україну, мій рідний Узин, тополі край дороги, верби над Россю, дім, в якому виріс, рідних друзів, і так закортіло додому. І ось в якусь мить Попович спілкується з центром управління польотами, а далі стається неймовірне. Він починає співати «Дивлюсь я на небо і думку гадаю». Співає у космосі, а внизу йому підспівує українець Корольов.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл?
Кадри, які ви щойно побачили, без сумніву історичні. Вперше у космосі прозвучала пісня, і ця пісня прозвучала українською. А як так сталося? Ми можемо лише здогадуватися, бо усі розмови відбувалися за лаштунками події. Але є версія, що про це Поповича попросив конструктор Корольов, теж українець, який на той час керував усією космічною програмою С С С Р. Він бачив у Поповича не лише пілота, а свого хлопця, земляка. Пісню заспівав українець і попросив її виконати теж українець. Гіпотетично цей діалог міг виглядати так. Павле, коли будеш там, заспівай. А якщо не дозволять, а хто це не дозволить? Ти ж будеш у космосі, а цензури у космосі немає. До речі, коли пізніше космонавта спитали, чому українські пісні такі сумні, то він відповів, що країна постійно відбивала атаки чужоземних військ і загарбників, тож їй не до калінки-малінки. В агресивному російському середовищі завжди ідентифікував себе українцем, очолював у Москві товариство української культури «Славутич». Отже, що було далі? Небесні брати повертаються на землю, їм влаштовують урочисту зустріч у Москві та інших містах.
Вот они, герои нашей эпохи, отважные, мужественные сыны великой Родины, строящие коммунизм.
Українець Попович стає справжньою суперзіркою своєї доби. Коли він повернувся до Києва, то піднесення було неймовірне. Зустріти його на вулиці столиці з квітами у руках вийшли тисячі. Популярність була більшою, ніж у теперішніх кінозірок. Москва підтримувала і культивувала образ русского парня Гагаріна, а люди любили Поповича. Про це свідчить один факт. Всі ми знаємо бестселер Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», який я у дитинстві прочитав кілька разів. Якщо ви не читали, то раджу навіть у дорослому віці. І ось там є такі рядки. Одвіз я кошики, збираюся назад їхати, і тут бачу книшиха, торгує у ряду, де продають насіння, сушені трави та різні спеції. На дашку рундука, за яким вона стоїть, пришпилено портрет космонавта Поповича. Можна в чай, можна в горілку, можна сушити, можна варити, можна для дальньої дороги. Їжа космонавтів, тицнула відстовбурченим великим пальцем угору на портрет Поповича. Це такий красномовний факт, ким був Попович у шістдесятих-сімдесятих роках. Причому ця слава зберігалася дуже довго. Ось вісімдесят третій рік, журнал «Совєтський екран». Генерал-майор авіації Павло Попович як весільний генерал на кінофестивалі у селищі совєтських космонавтів, зоряному містечку. За кілька хвилин ми розповімо вам, як саме Попович, а не Гагарін, міг полетіти у космос першим і чому цього не сталося. Чи взагалі була б космонавтика С С С Р, якби не в'язень ГУЛАГу українець Корольов. Але щоб закрити цей блок, ми трішки детальніше розповімо, а ким був Попович і як так сталося, що серед мільйонів, які проживали у Союзі, саме син кочегара потрапив до когорти вибраних. Вважаю, що це треба зробити, бо опитування, яке проводили колись в Україні, показало, що про Поповича, першого українця, який полетів у космос, знають лише три відсотки людей. Зате про Гагаріна відомо усім. Отже, майбутній космонавт народився на Білоцерківщині у тисяча дев'ятсот тридцятому році і своє дитинство згадував так. Мій батько усе своє життя працював кочегаром на Узинському цукровому заводі. Мати виховувала дітей. У родині, крім мене, було ще троє братів і дві сестри. Як усі тодішні діти, пас гусей, корів, коней, ходив на заробітки. Згадаю, як я залазив на тинок і, звісивши з нього ноги, спостерігав, що коїться довкола. Особливо любив той час, коли йшла зміна з цукрового заводу. Робітники віталися зі мною, як із дорослим, і завжди питали, що, Павле, поробляєш? А я їм діловито відповідав, тата виглядаю. Батько працював на заводі опалювачем, гарне слово «опалювач». І я пишався тим, що робітники ставилися до нього з повагою, чисто жарт працювати влітку біля розжарених печей. М'язи в батька здоровенні, плечі широкі. Коли виросту, думав я, обов'язково теж опалювачем стану. Тобто дитинство майбутнього космонавта не відрізнялося чимось особливим від дитинства мільйонів хлопчаків того покоління. Можливо, він і не став би зіркою загальносвітового значення, якби не одна деталь.
Під Узином, розповідав пізніше наш герой, є великий аеродром, а тому я ще змалку мріяв стати льотчиком і обов'язково льотчиком-винищувачем. Отже, спершу хлопець вчився у школі. Часи були важкі, але за кожен похвальний лист мама купувала йому банку згущеного молока. Далі закінчив училище у Білій Церкві, де отримав кваліфікацію столяра. За рознарядкою із Москви навчання продовжив у російському Магнітогорську. Доволі дрібна, але показова деталь, якою була державна політика асиміляції. Влада робила усе, щоб поневолені народи забували про своє справжнє коріння. Сам Попович неодноразово згадував, що найважче було долати не граніт науки, а мовний бар'єр, оскільки російська давалося важко, до того часу спілкувався виключно українською. Однак саме у Магнітогорську Попович почав займатися у місцевому аероклубі, зробивши перший крок до своєї мрії. Посилено займався спортом і навіть мав розряди з шести видів спортивних дисциплін. Вступив та закінчив військове авіаційне училище, літав на винищувачах, опановуючи ази повітряного бою. Одного разу, це був уже тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, вдивляючись у небо, українець побачив перший штучний супутник Землі, який запустив Союз. Ми стояли, дивилися і думали, що років через двадцять хтось із людей полетить у космос, розповідав він згодом. І от уявіть собі, яким цікавим і непередбачуваним є життя. Не через двадцять років, а лише за кілька він полетів туди сам. Те, з чого ми і розпочинали свій випуск. Як це сталося? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році ес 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 ер плекав грандіозну мрію відправити у космос першу людину. Почали формувати загін космонавтів, де усіх претендентів ретельно відсіювали. Спершу з усього Союзу відібрали дві з половиною тисячі пілотів-винищувачів. З них до Москви поїхало двадцять людей, з двадцяти залишили чудову шістку: Павла Поповича, Юрія Гагаріна, Германа Титова, Андріяна Ніколаєва, Валерія Биковського та Анатолія Карташова. Усі вони проходили програму посилених тренувань, загальнофізичну та психологічну підготовку, вивчення основ ракетної та космічної техніки, конструкції космічного корабля «Восток». І ось, друзі, найголовніше у цьому випуску. Виявляється, що космонавтом номер один міг стати Павло Попович. У шістці кандидатів на перший космічний політ він мав найкращі шанси. Генерал Микола Каманін, який керував відбором та підготовкою космонавтів, у своєму щоденнику вісімнадцятого січня шістдесят першого року занотував такі слова. Попович, за всіма даними, може бути одним з перших серед шістки, але минуло три місяці і в космос полетів Юрій Гагарін. І тут цікава історія. Про те, як затверджували кандидатуру найпершого космонавта, розповів журналіст Леонід Владіміров. Впродовж багатьох років він займався космічною тематикою, особисто спілкувався з космонавтами та конструкторами. Після втечі з ес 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 ер до Великої Британії про усе це розповів у книзі «Совєтський космічний блеф».
Головна вимога, писав він, була абсолютно расистська. Космонавт номер один мав бути чисто російською людиною по крові. Тому, наприклад, кандидатури українця Поповича, чуваша Ніколаєва, наполовину українця Биковського відпадали одразу. Їх дозволялося використовувати у наступних польотах, навіть рекомендували використовувати для демонстрації дружби народів. Але першим, першим мав прокласти шлях у космос лише чистокровний росіянин. Про таку політику партії розповідав і сам Попович. Нас готували до першого польоту на рівних з Юрою Гагаріним. Правда, ми з Ніколаєвим знали, що ні я, ні він першими не полетимо. Піонером у космосі, згідно тодішньої політики, мусив бути росіянин. Від цього нікуди не дінешся. Сергій Павлович Корольов сказав: першими полетять Гагарін і Титов, а ви, хлопці, уособлюватимете дружбу народів, українець і чуваш. Це, друзі, усе, що треба знати, як жилося під окупацією Москви. Вона завжди викачувала інтелектуальні, економічні, трудові ресурси, а усе привласнювала собі. Результат цього у вас на екрані. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Руський парень Юра Гагарін повертається з польоту і бадьорим голосом звітує перед партійними босами.
Товарищ первый секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, председатель Совета министров С С С Р, рад доложить вам, что задание Центрального комитета Коммунистической партии и Советского выполнено.
Але чи підкорили б космос русські люди, якби загалом не українці? Далі ми розповімо про Сергія Корольова, який своїм інтелектом фактично збудував усю космічну галузь, без якого не було б ні Гагаріна, ні космічних перегонів, але це також замовчувалося. Бо якщо українця Поповича в С С С Р називали хитро космонавтом номер чотири, щоб приховати його національне коріння, то уродженця Житомирщини Корольова всесоюзним інженером. Про все це вже незабаром, але зараз я попрошу вас підтримати хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Бійці просять допомоги у закритті збору на компоненти до засобів еф пі ві та цифрових дронів, на ремонт та запчастини до автівок, технічні засоби виявлення та ураження противника. Потреб, як ви бачите, дуже і дуже багато, тож якщо маєте можливість закинути кілька гривень, зробіть це, всі реквізити є в описі до цього відео. Традиційно заклик про підтримку і нашої творчої команди. Якщо після гривні на зе ес у ви маєте бажання підтримати TheДокументаліст, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal.
І ми продовжуємо. Отже, уявіть собі, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Рік перед тим стартувала епоха, яка пізніше увійде в історію як доба великого терору. Сталінська мітла без перебільшення знищує долі мільйонів простих робітників, селян, поетів, інженерів та лікарів. Не буду зараз описувати страхіття, яке творилося в той час, бо вже встигли зробити про це кілька тематичних випусків. Але одного дня за ґратами опиняється і уродженець Житомирщини Сергій Корольов. Людина, яка до того часу встигла спроєктувати двомісний літак та планер, очолював Московську науково-технічну раду з вивчення реактивного руху, працював над розробкою крилатих ракет, мав енциклопедичні знання і хворів польотами, двигунами, крилами і небом. Був настільки талановитим, що вже у двадцять шість років обійняв посаду заступника начальника реактивного науково-дослідного інституту. Всупереч усьому цьому, в червні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого його звинувачують у підривній діяльності, участі у троцькістській організації і передачі секретних матеріалів ворогам С С С Р. Заарештовують та присуджують десять років виправно-трудових таборів. Під час слідства ще до відправки на Колиму, аби вибити зізнання, піддають тортурам, настільки жорстоким, що кулаком чи прикладом ламає щелепу. Лікування було примітивним, кістка зрослася неправильно, і до кінця життя Корольов мав проблеми з прикусом і мовою. Про допити на Луб'янці конструктор пізніше поділився з космонавтом Олексієм Леоновим. Слідчий запропонував води, я потягнувся за склянкою на столі, а він схопив карафу і розбив його об мою голову. Коли отямився, той схилився наді мною і сказав: «Вчений, а такий кволий». Імперія, знаєте, була доволі підлою та лицемірною. Вона добре вміла шукати ворогів, катувати і знищувати людей, але в той самий час дати ради без дослідників та науковців не могла. Корольову пощастило, бо на засланні він потрапляє у Шарашку, одне з численних конструкторських бюро чи науково-дослідних інститутів, які з подачі Берії були створені при зонах. У них працював увесь цвіт тодішньої совєтської науки – вчені, інженери, техніки, усі ті, хто були оголошені ворогами народу, але без чиїх мізків Москва не могла обійтися. Саме це врятувало нашому герою життя, бо за колючим дротом він, на відміну від решти зеків, не добував уран чи копав канали, а працював над бомбардувальником Ту два, ракетними прискорювачами, ракетами для польотів у стратосферу. До речі, навіть у шарашку Корольов не потрапив з доброї волі начальства. Перед тим він написав кілька листів Сталіну, в одному з них ішлося: «Метою та мрією мого життя було створення в С С С Р такої потужної зброї, як реактивні літаки. Я можу довести свою невинність і хочу працювати далі над ракетними літаками для оборони нашої країни». А ще за нього клопотав Туполєв, який і сам був заарештований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. На той час його шарашка вважалася найбільшим авіаконструкторським бюро країни.
Наприкінці війни у Москві вже розуміли, що без знань Корольова обійтися важко, тож йому усе пробачили і випустили на волю. Українець їде вивчати до Німеччини трофейну зброю. Там виявляє, що документи і спеціалісти німецької ракетної програми вивезені до Сполучених Штатів Америки. Так починається космічна гонка у змаганні двох післявоєнних наддержав. Ключову роль у ній виконував саме Корольов, під керівництвом якого відбувся успішний запуск першої в С С С Р міжконтинентальної ракети та першого у світі космічного супутника. Проект, який дав можливість Хрущову та всій країні Совєтів надувати від гордощів щоки.
Американские газеты пишут, Советский Союз одержал победу во всемирном состязании в целях проникновения в межпланетное пространство.
До речі, за успішний запуск штучного супутника Сергій Корольов міг отримати Нобелівську премію, однак совєтська влада приховала прізвище конструктора, і цього не сталося. Коли комітет звернувся до С С С Р із проханням повідомити, як звуть вченого і хто це взагалі такий, то Хрущов відмовився назвати ім'я, заявивши, що розробником є увесь совєтський народ. Згодом пояснював, що в такий спосіб просто захищав ученого від ворогів. До слова, так у Москві робили увесь час. У документах Корольов фігурував або під псевдонімами К. Сергєєв, або просто головний конструктор. Був надзвичайно засекреченою особою і постійно перебував під охороною, ніби у золотій клітці. Згодом організаторський та науковий талант Корольова забезпечив успішний політ у космос собак Білки та Стрілки, космонавта Юрія Гагаріна, про якого ми вже згадували. Українець сконструював космічні кораблі «Восток» та «Восход» і зробив багато іншого, без чого космічної галузі С С С Р швидше за все не було б, а якщо була б, то не в такому масштабі. До речі, є один цікавий факт. Політ Гагаріна в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році спричинив сенсацію. Одразу після офіційного оголошення у ніч на дванадцяте квітня американські журналісти подзвонили речнику НАСА Джону Паверсу, щоб Національна космічна агенція якось прокоментувала подію. Так що ж це таке? Обурився дзвінками в четвертій ночі Паверс. У нас тут всі сплять. Наступного дня в американських газетах з'явився заголовок, який став класикою. Совєти запустили людину у космос. Речник НАСА сказав, що С Ш А сплять. Після цього президента Кеннеді всіляко підколювали Гагаріним. Мовляв, де ж обіцяний вами американський динамізм? НАСА були змушені щось робити і реабілітувалися тільки через вісім років, висадившись на місяці. Мав усі шанси стати першим на місяці і Совєтський Союз. Космічна програма Москви виглядала непереможною, поки Гагарін та Корольов залишалися її обличчям і мізками. Але часу в Корольова уже не було. Внаслідок перебування в таборах ГУЛАГу здоров'я українського конструктора було підірване. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому Році йому робили операцію. Нічого не передбачало ускладнень, однак раптом у конструктора почалася кровотеча. Лікарі спробували зробити хворому інтубацію, щоб він міг вільно дихати, але розбиті на допитах в ен ка ве де щелепи зрослися настільки неправильно, що вставити дихальну трубку не вдалося. Він помер, так і не опритомнівши. Газета «Правда» нарешті відкрила світу ім'я людини, яка подарувала людству космос. Гагарін, який виступив на похоронах, загинув через два роки, у квітні шістдесят восьмого. Совєтська космічна програма осиротіла. Друзі, звісно, що крім Поповича та Корольова було багато інших українців, які допомагали комуністичній імперії освоювати космос. На це працювали підприємства у Дніпрі та інших містах. Але ці дві історії показові, вони про лицемірство, брехливість і ницість совка. Бережіть себе, зустрінемось.